Заргина Юра. Юра не може, не? Можете підніматися. Преса на другий поверх піднімається?
Ні, ми на прийом, ми на прийом.
Тоже туди?
Третій поверх, якщо на прийом громадян, третій поверх,
Всіх на третій.
Ми на брифінг потім спустимося.
приймальня лівими сходами.
Я там кажуть, хочеш ти.
Що перше?
Прес-конференція буде в актовому залі.
Ні, ми не на прес, ми на прийом.
А потім вже на прес-конференцію.
Прийом громадян.
Прийом громадян, ви проходите лівими сходами, піднімаєтеся до гори в приймальню. Там при кабінеті начальника буде. А прес-конференція буде відбуватися в актовому залі.
Я зрозумів. Ну, ми на прийом спочатку. Може, там вже прийом буде.
Скоріше сама буде.
І ми, в принципі, прийшли до вас як по конкретних запитаннях, так і в загальному підняти деякі питання щодо діяльності ДАІ у Львові і Львівській області, та й взагалі по деяких аспектах по Україні.
Ви представники ЗМІ?
В тому числі представники ЗМІ.
Угу. Хто саме?
Ми всі.
Ну, чесно.
Ну і ми ведемо активну роботу з працівниками ДАІ, виявляємо правопорушення працівників ДАІ. І якби реагуємо на це, пишемо відповідні скарги, звернення.
Угу.
І працюємо, щоб покращити.
Так, да. Я розумію. Яке питання у вас, будь ласка?
Питання є, ну от ми спочатку з особистих питань. У нас є декілька ситуацій, які останній час трапились. Одна ситуація з них це є у Львівській області, це село Розвадів. Тобто ситуація в чому? У Львові ми постійно оперативно працюємо у місті Львові, це Розвадів.
Село Розвай, вибачте, будь ласка. Розвадів.
Так.
Угу.
Суть в чому? Цей водій написав до вас звернення, на жаль, він зараз на роботі, він не зміг підійти, але він через нас передав своє звернення. Суть в чому? Він зупинився на узбіччі дороги, перетнувши лінію розмітки 1-1.
Угу.
Інспектору не сподобалось, що він зупинився недалеко від місця патрулювання. Інспектор десь 2 години знущався над цим водієм. Після цього склав на нього протокол По 1-2, що ніби водій перетнув розмітку 1-2. 1-2 розмітка — це на автомагістралях, у нас тут у Львівській області немає автомагістралі. Ну, не знаю, це умисно було, допустив помилку. Може, знаєте, що таке 1-1 розмітка, 1-2 – це вузька і широка лінія, яка позначає край проїжджої частини. Мало того, коли ми написали клопотання, щоб цей протокол розглядали по місцю проживання водія, це ДАІ міста Львова, йому назначено було число, коли цей буде протокол розглядатися. І прийшов на розгляд інспектор ДАІ і приніс там відеодокази з візира. Ознайомившись з цими відеодоказами, ми побачили, що ну, вийшло так, що інспектор, не знаю, чи інспектори ДАІ, чи це за їхньою вказівкою, вони розширили за час, коли розглядався той протокол, вони або організували це, або самі розширили, ми не знаємо цього точно, розширили цю лінію до 1,2 ширини.
Тобто за ніч до розгляду справи, за ніч до розгляду справи хтось
Покрасили чи що?
Домалювали
домалював лінію і з 11 сантиметрів зробив 20 чимось сантиметрів лінію 300 метрів.
Скільки їх покрасили? Кілометр, два.
300-350 метрів. Тобто також на розгляд справи інспектор приніс візир, зняти цю вже широку лінію. І, по суті, візиром було відмотано, знято вже після порушення і відмотано, дата відмотана і число відмотане.
Там дата, число є.
Тому що навіть погодні умови, які були там ситуація правопорушення відбувалася, і погодні умови зафіксовані на візирі є зовсім інші.
Ну, там видно одразу, що там махінація якась була самим приладом зроблена. Тобто заднім числом вони зняли.
Цей протокол ДАІ міста Львова скасувало за відсутністю складу правопорушення.
Угу.
На сьогоднішній момент ми писали скарги в ДАІ міста Львова, в області. Ну, поки що міри ніякі взагалі по відношенню.
В прокуратуру зверталися.
Це
Коли це було?
та десь півмісяця назад.
Подія була 19 червня.
Не впливає, інспектор не впливає. Так а ну
19 червня.
Поки що взагалі по відношенню жодної відповіді як такої по якійсь перевірці не прийшло.
давайте. А давно це? Ну, років тиждень назад.
Тобто інспектор Гануляк, я би просив просто звернути на цього інспектора саме увагу.
Нас підписали теж тиждень назад.
Я спілкувався з керівництвом ну, цього відділення, я не буду казати Львівської області, я не буду казати хто, але навіть керівництво давало дуже негативну оцінку цій людині, але вони зсилаються, що вони ніби не можуть повпливати на це, тому що...
Інспектор вже вплинули. Інспектора притягнуто до відповідальності, ваша там заява теж.
Мене дуже хвилює інакше, тому що інспектор під час
Чому не можуть? Чому не можуть, кажуть? Чому ви вважаєте, що не можуть?
Ну, тому що, дивіться, дисциплінарно вплинути можуть, дати догани, але тут насправді є ознаки злочинів, ну, тобто такі як підроблення доказів, такі як фальсифікація протоколів, внесення в нього неправдивих даних, тому що вони такі, було доведено, що дані були неправдиві внесені.
І такі люди продовжують просто працювати, і вони є самі по собі нездалими працівниками. Тобто на них ми вважаємо, що догана вона не змінить, тому що людина не орієнтується ні в правилах дорожнього руху, ні в людських якихось факторах, вона просто-напросто є нездалим працівником. І, наприклад, повпливати, щоб такі люди не працювали в ДАІ, ну, як я розумію, управління не може. Я хоча б, можливо, ви можете ініціювати це.
Вони поки не в нашому штаті.
Ну, я розумію, я тому і кажу, що ссилаються, що в нього є інші керівники ніби, і вони відповідальні за це.
Бо кадрове питання ними не Але в ближайший час вони будуть у нас і можемо якраз його і не заберемо.
Мене просто по цій ситуації хвилює, що інспектор на розгляд справи прийшов в ДАІ. Ми знімали це все на камеру, у нас є відеосюжет. І декілька разів він говорив, що він некомпетентний в правилах дорожнього руху, що він не може знати всіх законів, що він не орієнтується на місцевості, що він думав, що це автомагістраль на цьому місці, де складав протокол, хоча він там працює більше ніж півроку і кожен день виходить на лінію саме на це місце біля Розвадова. Ну, розказував, тобто, виходить як? Або інспектор сфальсифікував, або він не знає правил дорожнього руху, як він може працювати інспектором.
Ми вас почули.
Тобто це або злочин, або повна некомпетентність. І йому зараз дають догану, ну це є смішно. Це не робить честі не ДАІ, не правоохоронним органам.
Ну, і ще така ситуація, ну, вже до останнього. Ви всі знаєте, що на журналістів дорожній контроль останнім часом чиняться якісь напади. Тобто, ну, в Донецьку чули, побили журналіста, тобто це вже так.
Ну, це да, бачила.
І тут от навіть от в тій справі до цього чоловіка, який начебто, ну, звинувачувався в правопорушенні, в 12 годині ночі також приїжджав оцей інспектор Гануляк.
Декілька машин приїжджало вночі.
Декілька автомобілів приїхали, подзвонили в домофон, збудили дитину, налякали всю сім'ю.
До цього водія?
Казали, ви так, вийди, типа, сюди, вийди, поговоримо.
Так.
Що йому пропонували? Що нібито його визнають винним в скоєнні цього, виносять постанову, і працівники ДАІ цю постанову так би оплачують.
Оплачу.
От, щоб він типа нічого не писав, ти нічого не пиши, ти там ще мовчи і так далі. Ну, людина налякалася, так
Вийшли на його колег, на його роботу, почали через керівництво, ну, якби просити, у нас є записані телефонні розмови ці всі, через керівництво просити, щоб це все якби прим'яти, ну, притишити.
на роботу виходили.
Ну, тиск, реально тиск, людина просто боялася, що його можуть там звільнити. Тобто на цю людину йшов тиск. Служба внутрішньої безпеки, ми їй це написали, вона ніяк не відреагувала взагалі. Ну, ми звертались та, і службу внутрішньої.
Ви звертались, да? Ви звертались чи не ви, чи виступали людина?
Людина зверталась, людина це зверталася, ми просто їй допомагали.
Угу.
Яка відповідь?
Відповідь така, тобто ми в прокуратуру міста написали, в ДАІ області і в службу внутрішніх.
І яка відповідь, ви, якщо знаєте?
Всі відписки перекинули на прокуратуру Миколаївського району, тобто, а місяць вже пройшов, прокуратура Миколаївського району сказала, що в неї там якісь звіти, в неї немає цим часу поки займатися.
Так місяць чи півмісяця, ви казали, вже не
Ні, 19 червня відбулася
Червня.
Події.
ця подія, тобто вже пройшло більше місяця.
Ага. Півтора місяця вже.
3 липня був розгляд справи в ДАІ в цьому протоколу.
Ну, справа закрита, я бачу, що 247-му, використовуючи справу, провадження закрили по справі, так?
Угу.
Тепер зміст ваш, я, щоб я зрозумів, ви зараз чого прагнете?
Ми хочемо, щоб такі люди не працювали в ДАІ, тому що саме такі інспектори, ми багатьох інспекторів знаємо, ну
Тобто ваше бажання полягає в тому, суть звернення, те, що ви, представляючи певні інтереси певної особи, так, ви в тому числі висловлюєте свою особисту думку
Так, саме так. Ми вважаємо,
про притягнення, ну вибачте, дайте я сформулюю вашу думку, про притягнення до відповідальності співробітника ДАІ, який начебто з вашої точки зору порушує норми законодавства України. Це співробітник ДАІ райвідділу?
Миколаївський, так. Миколаївський.
Миколаївський, що це мається на увазі?
Миколаївський це і місто таке.
А, ДАІ Миколаївського району, не Миколаївської області.
Так.
Угу.
Тут вони написали Миколаївська РВ, але у нас.
Угу. Як зараз відносно нього, які провели заходи вжили?
Ну, дисциплінарно покарав.
Притягнуто до дисциплінарної наразі.
А є наказ по покаранню?
Ну,
Висновок підписано, так.
Вам давали відповідь? Ви були ініціатором?
а вони ж нам не надсилають.
Чия ініціатива була проведення перевірки?
Заява громадян.
Угу. Так, поки прокуратура не дала вам відповідь на ваше звернення, да, поки ще є у них час, можливо, на перевірку, відповіді немає, да?
Також
Я пишу.
Прокуратура не надала ще, да?
не надала.
Угу. Ну, треба буде
Ще хотів би звернути увагу, що коли ми 4 липня приїхали на місце туди, знімали сюжет по цій розмітці, також приїхав цей інспектор Гануляк з напарником.
А хто надав?
Угу.
От, і було видно чітко, що в нього в його напарника, інспектора Томанька, на штанах були сліди фарби. Тобто штани були ззаді попачкані бризками білого такого кольору. Ми зробили відповідну фотографію, тому це у нас, як журналістів, наштовхує на таку думку, що це можливо саме і вони й робили ці зміни в розмітку.
я маю ще одне таке запитання. У нас пост номер 2, пост зимної води. В них автомобіль кожен день працює з приладом візир на панелі автомобіля. І працюють вони в зустрічному напрямку. Тобто вони їздять в одну і в другу сторону. До мене постійно телефонують громадяни і скаржаться на рахунок фіксації на зустрічному напрямку. Я не один сюжет бачив, коли Пан Резніков коментував, що заборонено, не можна користуватися візиром в зустрічному напрямку і така фіксація не буде проводитися.
Що ви підрозуміваєте в зустрічному напрямку?
Самі... Тобто вони їдуть на своєму автомобілі і фіксують швидкість зустрічного автомобіля.
В русі?
В русі, так. Я би хотів почути, чи дійсно можна користуватися в такому режимі візиром, чи не можна. Тому що от у нас була недавно проблема, що ми сюди приходили, 2 дня чекали, щоб нам надали інструкцію до візира. Нам надали, на жаль, тільки копію цієї інструкції, ми тут приходили, знайомилися. Ось.
Це не була не інструкція, це якась з інтернету роздруківка, якісь рекомендації по використанню.
Це була не інструкція, це були методичні рекомендації.
Ну, але вона була навіть не в формі книжечки, а в формі якоїсь роздруківки з інтернету.
Так, записали. Ще яке питання, будь ласка.
Ще з приводу цих.
А ви надайте, будь ласка, відповідь, чи можна працювати дійсно під час руху в зустрічному потоці автомобілів на візир фіксувати? Бо я чув ваші коментарі перед тим на багатьох.
Ви Ярослав Богданович, да?
Так.
Що стосується приладу «Візир», а саме порядку використання його, ми навмисно зробили такі рекомендації, де розписали, що для того, щоб дії співробітників ДАІ, ну, по-перше, були безпечні, по-друге, вони не створювали перешкод для інших учасників дорожнього руху і, саме головне, для громадян, яких зупиняють, пропонували нашим колегам під час контролю фіксувати лише в попутному напрямку. Пропонували, враховуючи, що прилад «Візир» дає можливість контролювати і виявляти порушення швидкості, його технічні можливості, як в зустрічному напрямку, так і попутному. Це самим приладом визначено. Але оцінюючи, ну, як на мене, то погодьтесь, я думаю, що так само начальник ДАІ думає про те, що коли я контролюю транспортний засіб, який рухається в попутному напрямку, я зупиняю його на узбіччі, да? Мені не треба переходити на проїзну частину зустрічного напрямку, я не піддаю себе небезпеці, так? Я не піддаю небезпеці водія, якого зупинив. Через те наші рекомендації методичні, вони полягали в тому, що ми пропонували, щоб лише був попутний напрямок. Але сам прилад, своя технічна характеристика приладу дозволяє використовувати його як в попутному напрямку контролювати, так і в зустрічному. В окремих випадках співробітники ДАІ можуть використовувати його в зустрічному напрямку, але за умови, якщо це буде безпечно для громадянина, це буде безпечно для самого співробітника ДАІ, його дії повинні бути законні, прилад повинен бути використовуватися лише на законних підставах. Якщо, наприклад, немає дозвільної документації на цей прилад, умовно кажучи, Сертифіката або повірки метрологічної, яка, можливо, закінчиться термін її дії. Ці, до речі, документи контролює керівництво управління ДАІ, керівництво підрозділу того співробітника ДАІ, який його використовує. В даному випадку без дозвільної документації використання приладу взагалі не є можливим. Тому отаке роз'яснення.
Зрозуміло. Тобто його, так якби цей протокол, він буде, ну, правомірно складений, якщо буде зафіксовано по зустрічному русі.
З точки зору закону, порушень в діях співробітника ДАІ, якщо він зафіксує перевищення швидкості, використовуючи прилад візир в зустрічному напрямку, з точки зору закону, ще раз підкреслюю, немає. Тому що сам прилад, його технічні характеристики дозволяють використовувати як в зустрічному напрямку, так і в попутному. Але ми прагнули, даючи таке роз'яснення, ми говорили про те, щоб це було безпечніше для використання, щоб це було об'єктивніше для використання у разі доказування правопорушення, використовувати його в попутному напрямку. Тому наші методичні рекомендації саме говорили про те, що його слід використовувати в попутному напрямку.
І в мене ще...
Але методичні рекомендації – це не норма наказу, тому в окремих випадках, враховуючи ситуацію, яка складається на дорозі, співробітник міліції сам приймає рішення. Якщо він приймає рішення і використовує прилад законно, то він може контролювати таку швидкість, використовуючи зустрічний режим.
Зрозуміло.
ДАІ області з зобов'язанням довести до кожного співробітника ДАІ, що використання приладу «Візір» в патрулі, коли він керує автомобілем, один водій, мається на увазі співробітник ДАІ, прилад «Візір» розташований на торпеді автомобіля спереді, внутрі салону, і ним користується другий співробітник і напарник, який перебуває в якості пасажира, то вимірюється лише швидкість транспортних засобів в попутному напрямку. При цьому треба врахувати ту саме головну обставину, що потім на моніторі цього приладу при здійсненні замірювання було в якості ознайомлення водія з тим, що він допустив перевищення швидкості, було видно лише один транспортний засіб. Якщо на приладі, на моніторі буде два або три, або якісь там інші предмети, які чітко не вказують, що лише один автомобіль видно, то такий випадок ми вважаємо браком. В даному випадку не треба притягати водія до адмінвідповідальності, можна обмежитись зауваженням. Це так само передбачено Кодексом України про адмінправопорушення. І саме головне, я ще раз кажу, що коли особа до нас звертається, був такий випадок, якщо не помиляюсь, з Автономної Республіки Крим громадянин звернувся, ми проводили перевірку, певним чином відреагували. Мені здається, особа залишилась дуже вдячна, яким чином ми це зробили. Через те наголошую і повторюю ще раз, лише в попутному напрямку і лише на моніторі повинен бути один автомобіль, який виключає факти маніпуляцій або двоякості визначення, чи було перевищення, чи не було.